Привіт, друзі! Сьогодні вирушимо у підводну експедицію. Давайте знайдемо якомога більше цікавого. Кольорових рибок, коралів, можливо, навіть скарби. Ви готові? Перша знахідка – кольорові рибки. Давай допоможемо дізнатися, якого вони кольору. Рибка Немо червона. Жовта рибка. Фіолетова рибка. Та чорна рибка. Молодці! Вау! Наша друга знахідка. Морські зірки. Вони дуже кумедні. Давай допоможемо порахувати, скільки їх. Перша та друга. Вони дуже повільні. Вау! Це справжній дельфін. Він дуже швидкий та грайливий. Підводний світ має багато таємниць. Ого, це ж справжній піратський корабель. Тут, напевне, є велика скриня з дорогоцінностями. Давайте уважно подивимось та знайдемо її. Так, ось вона. Подивіться на цю скриню. Може, у ній скарб? Але щоб її відкрити, потрібно порахувати морських коників.
Один, два, три та чотири. Чотири морських коники. Вони дуже кумедні. Ура! Скринька зі справжніми дорогоцінностями відкрилась. Молодці! Підводний світ повний загадок і відкриттів, але для цього потрібно бути уважним та допитливим. Ви справжні молодці!